Привіт, футболмани та християни! От і все, 12-й сезон ХФЛ вже відійшов в історію, і все, що нам залишилося зробити, це проаналізувати останній тур змагань та провести нагородження, яке, до речі, відбудеться вже в цю суботу 5 листопада в приміщенні Євангелійської церкви «Благодать». Тому запрошуємо. Отож, маємо сьогодні відеорепортажі з трьох матчів вищої ліги і розпочнемо з сенсаційного поєдинку між Інтерагротех та Спрутом. Для того, щоб повпливати на турнірне становище, таксисти повинні були обігрувати своїх суперників з різницею плюс 4, що було надважким завданням. За таких умов Епіцентр міг зміщувати аграріїв з першої позиції. Поєдинок почався з боротьби і дещо згодом Інтер на правах лідера вийшов мінімально вперед, дотримавши перевагу до перерви. В другій половині паритет в ігровому процесі зберігся, але забивати почали частіше. Ще одну реалізацію зробили підопічні Павловського і цілих три занесли до воріт суперника спрутівці. Це дозволило їм мінімально обіграти непростого опонента та поставити жирну крапку в цьому сезоні.
Перш за все, хочу подякувати обом командам за сьогоднішню гру. На полі, можна сказати, було дві дружні одна до одної команди, які знайомі багато років. Все ж здебільшого ця гра не мала ніякого турнірного становища, ну, для нашої команди, тому ми отримували задоволення від гри, десь пробували робити те, що не пробували у минулих матчах. І, напевно, що якраз саме це, те, що ми десь трохи не індивідуально, десь трохи командно грали по-іншому, певно, саме це зіграло найважливішу роль у підсумковому результаті.
Чи сподобався цей сезон поточний вам? Підведіть підсумки і також, чи будете заявлятись на наступний сезон, чи це ще про це ще дуже рано говорити і за яку команду?
Справді, про майбутній сезон ще дуже занадто рано говорити. Я думаю, що це буде ближче вирішуватись до весни. За цей сезон, перш за все, подяка нашим Збройним силам, що вони дарують нам можливість проводити наш вільний час, відволікаючись від усіх новин, від цієї загарбницької війни, що ми можемо зайнятися улюбленою справою, хоча б на якусь певну годинку, відволіктися і емоційно, і від новин, і від своїх буденних справ.
На паралельному полі грали Автогрот з Гедеоном. Це, на думку підписників нашого телеграм-каналу, був матч туру і дійсно ставки тут були дуже високі. Особливо для автомобілістів, адже за умови програшу або нічиї вони б не змогли втриматися на бронзовому місці. Для Гедеона ж перемога могла конвертуватися в четверту стрічку турнірки. Але зламати опір автолюбителів не вдалося. Незважаючи на те, що перший тайм пройшов рівно та динамічно, під його завісу Василь Софина все ж зміг відкрити рахунок. В другій же 20 хвилинці другий гол від Василя, дубль від Кіструги та гол від Плахотнюка знайшли лише єдину відповідь від гедеонівців. У висновку розгромна перемога Автогроту 5-1, і саме вони стають бронзовими призерами вищої ліги.
Для початку хочу подякувати організаторам за такий прекрасний турнір і що дають можливість нам грати, приймати участь. Дуже гарна організація, нам все сподобалось, ми дуже дякуємо. Дякуємо команді представнику Гедіону за те, що дочекалися, бо у нас гравця не вистачає. В загальному гарні емоції, не рахуючи, що війна. Тому, в принципі, все супер.
Як воно сьогодні було грати на рамці у ворот?
Да, це не перший раз уже, нічого не змінилось, знову перемога, знову голи. Все як завжди.
Але незважаючи на те, що стояли в воротах, забили.
Да, бачите, раз в рік і палка стріляє, це, напевно, про мене.
Останнім двобоєм сезону стала гра між Дельпінією та Благодаттю. Це, можна було сказати, являлася дуель, на мою думку, двох самих харизматичних голкіперів ліги. В першому таймі без зайвих слів тут був просто топовим Мхедра. Він відбив пенальті та ще з десяток прямих потужних ударів благих, зберігши свої ворота сухими. В другому таймі злива атак Благодаті продовжилася, і легіонер Дельпіньї вже не зміг стримати цього натиску, пропустивши 3 м'ячі. Натомість Вадік Лічман пропустив лише одного в нечисленних набігах підопічних Дмитрієнка, які конвертувалися в гол. Тому 3-1 і перемога за Благодаттю. Що ж, і на ваших екранах заключна таблиця вищої ліги, і тут, як ми бачимо, однакову кількість балів набрали Інтера та Епіцентр. Але інтерівці випередили суперників в додатковому показнику забитих пропущених. Третю позицію, як вже було сказано раніше, забрали Автогрот. В першій же лізі відбувся лише один матч, там зіграли поліція із Вінфілдом, і той матч був дійсно такий насичений, з великою кількістю боротьби. Двічі пропустивши, Вінфілд зміг не тільки відігратися, але і вирвати перемогу з мінімальним рахунком 3-2.
І турнірна таблиця першої ліги заключно виглядає ось так. Рятівники йдуть першими, Бухтаун друга позиція. Трійку за допомогою Вінфілду отримує Гранд Гриль. Завершуємо наш випуск та шостий сезон програми «Off Side» фіналом Кубку ХФЛ. Матч між Інтера та Автогротом мав бути надзвичайно цікавим, зважаючи на їх попередню зустріч. Багато хто також одразу налаштовувався на жорстку та безкомпромісну боротьбу, але, слава Богу, тут все було більш-менш спокійно. У першій половині був забитий єдиний гол ногами аграріїв, і з мінімальною перевагою команда пішла на перерву. У другому таймі цифри на табло подвоїлися, і, вичекавши того, щоб автомобілісти пішли в масовану атаку відігруватись, Інтер ще двічі вразив ворота суперника до закінчення матчу. Таким чином 4-0, і Павловський з компанією підтверджують своє реноме абсолютних чемпіонів.
Сьогоднішня гра нам дуже вдалась. Ми дуже, дуже раді перемогти таку сильну команду, як Автогрот, і завоювати чемпіон в чемпіонаті і виграти кубок цього сезону. Хочу подякувати своїй команді. Ми вже котрий рік підтверджуємо своє реноме чемпіонів, і на ХФЛ є непереможними. І в цьому році ми це підтвердили. За організацію дуже дякуємо, все було на вищому рівні. Дякуємо Збройним силам України, що дають нам змогу проводити такі турніри і жити більш-менш нормальним життям.
А з вами цих 9 випусків був Віталій Сарна, і, звичайно ж, буду за вами сумувати усіма до весни, але маю тверду надію, що саме у весняному сезоні ми зможемо святкувати не тільки його відкриття, але й перемогу. Тому до наступних зустрічей і слава Україні!